Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Як стрімко біжить час. Вже на наступному тижні закінчуються всі зимообрядові дійства, освячення води. Наші предки давно знали, що на тринадцятий день після зимового сонцестояння небо посилає глибинним водам спеціальну енергетику, ніби пробуджує воду від зимової сплячки. Йде активізація чотирьох стихій. Перші потуги народженого сонця наповнюють повітря і землю, яка пробуджує воду. Перемішуються іони всіх чотирьох стихій, і саме з третього на четверте січня наші предки святкували свято богині води Дани, головної богині Пелазгів або Лелі, що символізувала як воду, так і росу, дощ, річки, криниці, ставки. В цей день освячували воду, і свято носило назву водосвяття. Саме в такий час сама природа святить воду, як уже я згадував вище, і дає її людям як ліки від усіляких недуг. Її набирали у певній ємкості, доливали до неї води, набраної вісімнадцятого і дев'ятнадцятого січня, бо тоді завершується іонізація води, природне Боже освячення води, і її здавна називали живою водою. Вода, набрана з третього четвертого січня і вісімнадцятого дев'ятнадцятого січня, ніколи не псується, має чудодійну силу. У посушливі роки наші предки брали таку воду, виходили на береги рік, а потім в поле, окропляли поле живою водою, промовляючи, і через пару днів проходили дощі. В природі є свої закони, які нам малодоступні. Влітку такою кульмінаційною точкою природи є двадцять друге червня, Купайла, шлюб землі і неба. У південній півкулі набирається одна енергетика, а в північній інша. І цей період триває від двадцять першого червня по третє липня. Його називають відкидним. А в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня перед Старим Новим роком Такого вислову немає в інших народів, навіть деколи й не перекладається на іноземні мови. Звучання «Старий Новий рік» є дивною загадкою, бо це тільки в нас так є. Новий рік за старим стилем юліанського календаря після Різдва і святкувався весело і цікаво. Ходили посівачі, в основному хлопці, молотили дідуха і його спалювали, щедрували, віншували, дарували дітям подарунки. Історія дарування лягає в глибинах віків, в різні часи, дарували різні речі, але в основному приносили подарунки поважні люди. Якщо дарувальник лишив дім і дітей, і батьків, це був великий моральний виклик. До християнських часів даруванням дітям подарунків займалися волхви. Волхв уособлював дух, а жрець – силу. Волхв – носій духовного віддання, а жрець – практичних навичок. Волхв приходить від Бога як посланець духа, а жрець зберігає священні традиції, виконуючи обряди. Саме тому першими прийшли привітати новонародженого Ісуса за знаком зорі Вифлеємської царі духа і космічних знань волхви-астрологи, і кожен приніс свій подарунок. Знаючи погані наміри Ірода, волхви-астрологи, царі, королі духа і знань, привітавши дитятко Боже, попередили Марію і Йосифа про небезпеку, врятувавши Сина Господнього. І ми нині повинні з пошаною ставитися до звіздарів-мудреців, не путати з ворожками та іншими окультистами, як це роблять багато неуків. Спочатку звіздарям, земним звірям, пастушкам Бог дозволив привітати свого сина, а потім всім іншим. В багатьох країнах світу ще понині дітям до свят приносять дарунки волхви, царі духа і знань космічних, а не придумані Санта-Клауси, Діди Морози. А святий Миколай був великим благодійником і роздаровував своє майно всім, хто цього потребував, за що був великим улюбленцем народу, бо діяв за законами Творця. Цікаві е, е, традиції зустрічі Старого Нового року, цілі театральні дійства з прадавніх часів дійшли і до нас. Це свято Маланки, Переберії, коли молоді люди, і особливо хлопці, перебираються в костюми жінок і різних історичних героїв, надівають маски, а дівчата перебираються в чоловічі костюми. Вважається, ніби в цей день такий космічний діє безпорядок. Це цілі карнавальні дійства, які готують самі люди. В селі Горошова та Устя Борщівського району, Вашківці на Буковині. Це гордість нашої культури. Але чи вміємо ми пропагувати такі цінності? Якби щось подібне було в Європі, там би була маса туристів. Цінуймо це, що маємо, і не будьмо байдужі показати його світові. Тим ми і цікаві будемо для нього. А в ці дні народилися Ярослав Стецько, визначний український політик і державний діяч. Закінчив Тернопільську гімназію, вивчав філософію і право у Краківському і Львівському університетах. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року і аж до смерті був членом ОУН, а також е, членом е, бюро проводу ОУН разом із Степаном Бандерою і Романом Шухевичем. Арештований польською владою гестапо. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року проголосив за дорученням ОУН акт відновлення самостійності України і очолив уряд. В Тернополі, де він народився, названо вулицю і встановлено пам'ятник Ярославу Стецьку. Степан Чарнецький – український поет і театральний діяч. Закінчив Львівський політехнічний інститут. Був режисером і художнім керівником театру Руської бесіди, автор збірок і поезій, постановник багатьох вистав. Написав слова і музику до пісні, що стала народною «Ой у лузі червона калина похилилася». Вона вперше прозвучала в тисяча дев'ятсот тридцять першому році у виставі «Сонце руїни». Народився в селі Шманьківці на Чортківщині.
Петро Білинський, український церковний діяч, історик, автор праці «Місто Тернопіль і його околиці». Народні пісні, які зібрав Білинський, опублікували Володимир Гнатюк і Петро Медведик. Народився в селі Чернихові Тернопільської об'єднаної територіальної громади. Богдан Антків, український драматичний актор, заслужений артист У Ер Ес Ер, закінчив Львівську консерваторію, працював у Тернопільській хоровій капелі, в театрах Тернополя, Львова, автор інсценацій «Сестри Річинські» у співавторстві з Іриною Вільде, п'єса за Богданом Лепким «Мотря», «Не вбивай», Батурин, народився в селі Острові Тернопільського району. Стефанія Кульчицька, українська майстриня декоративної вишивки, заслужена майстриня народної творчості У Ер Ес Ер, народилася в селі Чорнокінці Чортківського району. Степан Гжицький, український біохімік, педагог, закінчив Тернопільську гімназію, Львівську академію ветеринарної медицини, доктор біологічних наук, професор, академік Української академії наук, заслужений діяч науки України, підготовив п'ятнадцять докторів наук, народився в селі Острівець на Теребовлянщині. Василь Безкоровайний, український композитор, диригент, піаніст, педагог, навчався у Тернопільській гімназії і семінарії, Львівській політехніці і консерваторії. Народився в Тернополі, де його іменем названо одну із вулиць. Василь Болюх, український господарський і політичний діяч на Тернопільщині. Іменем Василя Болюха названо вулицю в Тернополі. Ярослава Музика, українська малярка, графік, художню освіту здобула в Парижі, народилася в селищі Залісці. Леонід Кравчук, перший президент України, неодноразово перебував на Тернопільщині, був депутатом Верховної Украї... Ради України від Теребовлянського виборчого округу, народився на Рівненщині. Ярослав Джоджик, український підприємець, громадський політичний діяч, екс-депутат Верховної Ради України двох скликань, народився в Тернополі.
Анатолій Кучеренко, екс-мер міста Тернополя, громадський і політичний діяч, народився в місті Семенівка на Полтавщині. Богдан Криворучко, український співак, заслужений артист України, закінчив Київську консерваторію, народився в селі Миролюбівка Тернопільського району. Василь Бурма, фотохудожник, народився на Полтавщині. Дмитро Лисак, настоятель Надставної церкви в Тернополі, Православної церкви України, народився на Козівщині. Оксана Антонович, начальниця Тернопільської митниці, народилася на Хмельниччині. Мар'ян Верхолік, майстер-сірникар, народився в Товстолузі Тернопільського району. Тарас Куценко, директор комунального закладу Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, народився в Тернополі. Василь Богачук, громадський і політичний діяч, юрист, екс-депутат Верховної Ради України, народився на Ланівеччині. Ярема Дмитрович Шатарський, директор Тернопільського обласного краєзнавчого музею, депутат Тернопільської районної ради, екс-голова Теребовлянської районної державної адміністрації. Ювіляр в нинішньому році, народився на Прикарпатті. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А другий тиждень січня дві тисячі двадцять четвертого року буде проходити на спадаючому і молодому місяці. Нагадую, молодик настане у четвер, одинадцятого січня о тринадцятій годині п'ятдесят сім хвилин. дванадцяте і чотирнадцяте січня дні вдалі. восьме, дев'яте і тринадцяте січня середні, а десяте та одинадцяте дні напружені, складнуваті. Будьте уважні. До дев'ятого січня Сатурн проходить вкрай кризовий градус, тяжкі випробування, загострення дії ворогів і недоброзичливців. Маємо гіркий приклад масових нальотів на Україну з боку ворога. Овен, упродовж тижня е, працюватимете без відпочинку, але й нагорода на вас чекає вагома. Наберіться терпіння, мудрості і наполегливістю, властивою вам, рухайтесь до поставленої мети.
Телець. Активні ділові люди можуть зіткнутися з перешкодами різного роду. Будьте готові до цього і намагайтеся відкоригувати свої плани заздалегідь. Близнята. Загостряться конфлікти з колегами та партнерами, тому є ризик того, що багато планів не реалізується. Намагайтеся найважливіші справи перенести на другу половину тижня. Рак. У вільних людей продовжать вирувати неабиякі пристрасті. Кохані сходитимуться і знову розлучатимуться, а ось у сімейних пар все буде рівно та спокійно. Лев. Багато дверей для вас відчинені. Важливо правильно в них зайти. Життєві енергії достатньо для того, щоб рухатися спланованим шляхом з подвійною силою. Діва. Не просто вирішувати питання від понеділка до середи. Ви можете зіткнутися з опором та критикою колег. Активізуються приховані вороги та провокатори. Терези. Якщо у грудні вдалося виконати великий обсяг роботи, то упродовж тижня отримаєте непоганий прибуток, можливі премія чи підвищення на посаді. Скорпіон. З'являться можливості виправити помилки, зроблені в минулому, наприклад, відновити зв'язки зі старими друзями, однодумцями чи впливовими людьми. Стрілець. У вашому полі зору з'являться багато нових людей. Одна із зустрічей може стати доленосною. Козоріг. Особисте життя може стати фоновим через навалу зобов'язання на роботі. Сімейні пари зіткнуться з різнобіжностями через кар'єру та егоїзм. Водолій. Велика ймовірність, що виникнуть складнощі з кимось з партнерів або з людьми, чиї позиції набагато сильніші за ваші. Фінансове становище залежатиме лише від вашої активності у діловій сфері. Риби. Втома і зволікання з вирішенням деяких справ на початку тижня можуть негативно позначитися на взаєминах і з близькими людьми, але стан здоров'я загалом міцний, серйозні захворювання вам не страшні.
І насамкінець, четвертого січня Всесвітній день азбуки Брайля. Святкується в день народження винахідника педагога француза шрифту для незрячих. п'ятого січня минає п'ята річниця автокефалії Православної церкви України. шостого січня минає сто дев'яносто літ від дня народження українського поета Степана Руданського. А також шостого січня Різдвяний святвечір, а сьомого січня Різдво за юліанським календарем. шостого січня Водохреща за новоюліанським календарем. На дванадцять-тринадцятий день від зимового сонцестояння і аж до двадцятого січня, коли сонце вступить в знак Водолія, в північній півкулі проходить природна іонізація води. Вода збуджується від сну спочатку в глибинних, а потім в підземних і надземних водоймищах, набирається нової сили, а через місяць пробуджує весну, а ще через місяць закликає лелек і ластівок, зацвітають первоцвіти.
Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже на небес, нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже на небес, а на ти столах три свічки гори, славен єси наш милий Боже на небес, три свічки гори, три гостки сидить, славен єси наш милий Боже на небес, перший гостенько, ясне соненько, славен єси наш милий Боже на небес, другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже на небес, третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже на небес, а сонце каже, ой, як я зійду, славен єси наш милий Боже на небес, то я освічу гори Долини. Славен єси наш милий Боже на небес. А місяць каже, о, як я зійду. Славен єси наш милий Боже на небес. То я освічу гори долини. Славен єси наш милий Боже на небес. А дощик каже, о, як я впаду. Славен єси наш милий Боже на небес. То я окроплю жито й пшеницю. Славен єси наш милий Боже на небес.
Господар вийде, то ся врадує.
Славен єси наш милий Боже на небес. То ся врадує, Богу дякує. Різдво – це велике головне рокове свято. На Різдво праведне сонце вбирається в силу. На Різдво родиться Божа днина, перемога світла над темнотою. Від Різдва день зачинає більшити, а ніч меншити. На Різдво колідники вітають колідами й плесами Боже Різдво. Різдву радується всій народ, бо на Різдво родиться тепло. Скрізь по горах чути то тут, то там трембіти, щебетані скрипок, розсипаються голосні сміхи кичерами, чути веселі жарти. Майже не вгавають крики колідницьких таборів, не стихають голосні плеси, лунають по горах кругляки, розмиваються кучеряві співанки. А як приближаються д хаті, то колідують.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневі цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати, ми коліднички чесно бажаймо, варточки срібні вгору здоймаймо, варточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує, згори нам дано на світі жити, треба нам, браття, цей хрест носити.
Гуцули не просто віруючі, вони вірні Богу. Ходять колядувати від Різдва до Йордану майже кожної днини, не минаючи ні одної хати, навіть тої, де ніхто не живе.
Я в Єрусалимі два намастири.
Радуйся, Радуйся, земле, веселься, небо, вже синє Божий народився, і всі святи звеселись.
І збудувались трьома окнами.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже синє Божий народився, і всі святи звеселись.
В першім оконці ясне є сонце,
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже синє Божий народився, і всі святи звеселись.
в другім оконці то ясен місяць,
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже синє Божий народився, і всі святи звеселись.
в третім оконці ясне.
Побачимось.